Так, дорогі, я нагадую про піст, про те, що коли ви молитеся в часі посту, треба бити поклони. Поклони треба бити і словами «Претерпів я за нас страсти, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас», так як ми співаємо в кінці, чи в початку відправи, чи то хресна дорога, чи то інша відправа, чи так як сьогодні, наприклад, на службі Божій. Коли приходите до церкви, поклони і так далі. В неділю претерпіві не співається, поклони не б'ються. Але є люди, що і поза постом б'ють поклони, ніхто вас з церкви не вижене. Це ваш стан душі, і ніхто вам то не заборонить. Але треба триматися якихось приписів церкви. Так як, наприклад, на, на Пасху не вкликають ні на освячення, ні на причастя, ні на то. Має бути настояче. Але є такі, що собі на Пасху люблять ще поклони бити по інерції і на колінах стояти на час освячення. Не треба. Треба робити так, як каже церква. Бо у церкві є дуже важний цей послух. Чому послух є важний? Бо тому що Христос дав апостолам послаництво, тобто Він каже, ідіть і навчіть ці народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Тобто Він їх посилає, дає їм післаництво, це дуже важливо в церкві, має бути післаництво, має бути від церкви, ну, як владика мене сюди прислав, він мені дає грамоту призначення, так? Призначаю тебе, Василю, парохом храму Покрови Пресвятої Богородиці. Я виявляю владиці послух. Тобто має бути післаництво і послух. Так? І тому це є важливо. І коли церква каже вам, що піст, і ви таки почули і, і послухали, ви виконали піст. Ви можете і не слухати. Кінець світу не настане, але ви не будете мати участі. І коли церква каже, що не треба вкликати, не вкликайте. Коли церква каже вкликати на коліна, треба вкликати на коліна. А як я не можу? Ну то стій, як не можеш. Сядь. Але якщо можеш, виконуй. Бо іменно в цьому є післаництво і послух. Розумієте? Якщо священник каже вам, що так робити, робіть. Чи воно добре, чи воно не здало собі, не священник буде сам відповідати. Ваше діло послухати.
І хто слухає, той має участь. Навіть якщо він говорить, що там священик не здав. Все, що робиться недобре, воно потім вийде все одно на добре. З трудами, з боями, шишки собі понабиваємо. Так, але ми з того вийдемо. Не бійтеся помилятися, бійтеся залишатися в помилках. Амінь.